Сьогодні я просто хочу попиздіть про те, що я вважаю, що треба бути самим собою і робити те, що тобі в першу чергу подобається, незалежно від того, що хто думає. І в цьому плані я не вважаю, що не треба дослуховуватись до якоїсь конструктивної критики, так? Якщо ти там об'єктивно щось робив неправильне, так? Якщо ти хочеш, наприклад, створити канал на Ютубі, так? Але забагато думаєш про те, що будуть про тебе думати люди, так? Що, не знаю, твоя якась ідея, ну, наприклад, просто завести той ж самий канал, де ти просто пиздітимеш про якісь речі. Прямо як я зараз роблю. Хоч мій канал не тільки про це, а просто про те, що я, блядь, хочу на каналі робити, те і роблю. Хочу роблю монтажі, хочу просто пижу. Здебільшого останнім часом просто пижу про те, що хочу, знову ж таки. Але так, тебе не мають зупиняти, як на мене, люди, які будуть писати в коментарях, що ти довбойоб, що ти якийсь ще, що ти не розумієшся в цьому, не розбираєшся, що тобі треба те, се, підтягнути п'яте, десяте. Просто роби. Просто почни щось робити. Так, це банально звучить, але, як на мене, банальні речі багато де працюють. Не усюди. Нічого не буває усюди. Нічого не працює на 100%. Але просто треба брати і робити те, що у тебе в голові. І так, ми не говоримо про якісь там, не знаю, бля, у мене на думці убити сьогодні людину, записати і викласти це нахуй на YouTube чи якийсь інший майданчик. <laughs> Мені що, почати це зробити прямо зараз, блядь? <laughs> Ні, блядь, ти що, довбойоб, нахуй? Якщо ти так думаєш, вийди нахуй. Вийди нахуй. Ні, не про це йдеться. Ну, в межах розумного, очевидно. Ти хочеш знімати, не знаю, Майнкрафт Let's Play як в 2016-му, але робити це зараз? Їбать, роби. Їбать, роби, хто тебе зупиняє? А? Ну, чому люди інші, які і так будуть, ну, ненавидіти щось, чому це має тебе спиняти? Я впевнений, що щось завжди знайде якусь свою аудиторію. Тобто, що б ти не робив, це знайде якусь аудиторію. І все. І будуть люди, які прийдуть на твій канал і скажуть: їбать, це охуєнний контент, роби більше.
І все. І все. Просто треба почати робити. Якщо щось не ідеальне, так, спочатку, але воно не буде ідеальним ніколи. Це треба усвідомити, що щось не може бути ніколи ідеальним. Тому що ми люди. Ну, тобто, нам властиво робити неідеальні речі, і в цьому і суть покращення. І все. Воно з часом прийде. Якщо ти не шариш в монтажі, так, в якійсь програмі для монтажу видів, і через це ти утримуєш себе від створення видів, треба просто почати у будь-якому разі. Якби це банально, знову ж таки, не звучало. Воно з часом прийде. Спочатку контент може бути, ну, хуйовим, так? За якимись мірками, знову ж таки, за якимись мірками. Ну, це все суб'єктивно. Людина може, не знаю, подивитися твій контент, який ти вважаєш хуйовим, але ти його все одно переосилив себе і випустив. Але насправді людям подобається, і вони кажуть продовжувати робити це. З часом можна покращити це все. Так само і в музиці. Я особисто себе багато утримував від того, щоб випускати свою музику, тому що я не вважав її якоюсь там. Тобто вона не доведена була до якогось рівня, не підтримана якомусь стандартові. Похуй. Ну, тобто, якщо воно звучить мені гарно, а воно звучало мені гарно, чого не випустити? Може, комусь це зайде. І все. І все. В принципі, ні про що тут більше розмовляти. Все доволі просто в цьому плані. Якщо ти не робиш, ти, по-перше, і не зрозумієш, як це правильно робити в твоєму розумінні, так? І ти не побачиш, і навіть не те, що не побачиш, ти, якщо щось робиш, у тебе є шанс, що це комусь сподобається, що це, не знаю, набере переглядів, що це навіть тобі просто буде подобатись в подальшому. І ти, ну, знатимеш, куди рухатись. Якщо ти не зробиш, цього не буде, блядь. І все. І все. Все дуже просто. Не треба боятись неідеальності. Це якби одна зі складових розвитку і одна зі складових людей, і загалом творчості. Якби все було ідеальним, ну, як би ми розрізняли емоцію між ідеальним і неідеальним, так? Ну, в нашому, знову ж таки, суб'єктивному розумінні. Якби все було однаково ідеальним, то воно б не мало сенсу. І все. І ця ж неідеальність, в цій ж самій неідеальності породжуються якісь нові ідеї і концепти, навіть які ти не замислював першочергово зробити. Тобто якийсь ляп у тебе вийшов, так? Якась накладка. І це створило додатковий, наприклад, гумористичний ефект. У мене таке було.
І все. І це вже новий мем 2035 року, нахуй. І все. І все. Отак. Да. Знову ж таки, це повернення до того видава з думкою про не зайобуватися і відпустити. В принципі, в цьому плані теж. Не зайобуйтеся і відпустіть. Просто створюйте. І все. І комусь воно все одно зайде. І до того рівня, який ви хочете мати в створенні вмісту, я впевнений, що ви до нього дійдете. Просто треба, блядь, почати. Не почавши, не дійдеш. Почавши, дійдеш. Все.